Всім привіт, друзі! З вами Kirill Pro, і сьогодні грати Drive Ahead. Так, це вже дуже давно не було цієї гри, років 100 тому назад. Але я не знаю, чи може більше навіть. Ну реально, я дуже давно не знімав цю гру і сподіваюся, що вона вам сьогодні залетить. Так, що? Поїхали! Уї! І я планую завтра зробити такий самий ролик, ну, про Drive Ahead, але зі своїм лицем. Так що ставте плюси в коментах або пишіть там "Я хочу ролик з лицем". Ну тоді я зроблю, давайте. А поки що ми поїхали. У бойовий режим. Ну. Бум-бум-бум. Ну, сражение вулкана. Вау. І що це таке? Це що таке? Що тобі твориться? Давай, перчик. Помагай мені. Ні, я зараз втону. Помоги. Спасіть. Там невозможно вижити. Будь ласка, тільки не яйко. Пліз. Що це таке? Чому мене так мало хпшки? Давай проїдь. На горбик. Ай. Не! Хорош. Не, пліз, пліз, улети за карту. Сюда. Будь ласка, тільки не летюча тарілка, я вас умоляю. Пліз! Тільки не летюча тарілка. У нього теж low HP. Зависни там! Сюди! Перша, вже друга зірка мені чи яка там. А він на листях заспавнився. Давай, летай звідтам. А, спасіть. Спасіть. Мені такого не треба. Я його затримаю. А! Боляче. Та відстаньте вже від мене. Спасіть! Його голова нижче, ніж моя. Ні, як? А як мені вилізти звідси? Пліз! Сюда! У мене просто low HP. Це дуже важко. Улітай. А ні. Спасіть. Спасіть мене. Та боже, що тобі робиться? Перчик свали. Давай, хорош. Вода хорош. Пліз, не треба. Куди я улетів? Не треба. Не треба. Не треба. Я сказав, не треба. Та куди? Мені треба міняти тачки, це однозначно. Давай, улетай звідси.
Поїхав. Ай! Чо ти так б'єшся? А, ні, то ж куди я летів? Куди я лечу? На! Щоб знав. На ще! Бо, ні, будь ласка, я вас умоляю. Сюди! Сюди, бота! Це було важко. Я якось це зробив просто. Вихід. Так. Мені треба міняти. Хоча, але спочатку давайте заберемо ці детальки. Прості екстра детальки. Так. Алло. О, нарешті. Ось така. Мені такі тачки точно не підходять. Мені треба нормальні. Взяти, які майже не вбиваємі. Але що це за тачки, я не знаю. Так, може, кого мені взяти? Так. Рибоміт я не хочу мій брати. Може, бананю взяти. Ну добре, візьму бананю. Замість цієї тачки я хочу взяти якусь другу. Давайте, може, формулу, хоча ні. Давайте я візьму свій. Дорогий. І добрий. Дорогий, добрий. Мою машинку любиму. Ну, як сказати, любиму. Все, погнали. Беремо. І ще хочу ось цю тачку прокачати. Бо вона в мене на першому левелі, а я не можу її прокачати. Ну добре, не можу, так не можу, тоді погнали. Чи там щось в новостях, чи. А, ні, це мені не треба. Хоча давайте ще перед боєм зайдемо в магазин, чи може там щось таке. По предложению тут, тут, тут. Чого такого ящики? О, я можу такий ящик получити. Погнали. Так. Забираємо ящичок. Монетки, якийсь краб незрозумілий. Хотрод якийсь. Я дуже давно не заходив в цю гру. Ну. Тут у нас теж нічого такого прям нема, але мені треба якусь нову тачку отримати. Чого ж? Я хочу епік взяти. Так, беремо епік. Що? Що? Що я получив, боже, помогіть. І що це таке?
Ну, добре. Типу, треба вже в катку. Нарешті. Не хочу вас затримувати вже через 100 років. Так що зараз. О, в мене більше трофеїв, ніж в цього чебубеліка. Чубупуліка. О, іди сюди. Ні, ні, бах! Спасіть. А, в нього перший левел, так? В тебе перший левел. То тоді затопися. Ну. Сюди. Він просто сам втопився. Тепер глайдер мій. Ой, вау, вау, вау. Поїхали, уі! Кокосики, постороніться. Давай, водичка. Зроби те, для чого ти предназначена. Затопи цього чубупіліка. А я ж можу плавати, так? Валимо. А ти не можеш. А я можу плавати. Ти не можеш. Валимо. А я можу плавати, а тепер вали. Ой-ой, спасіть. Бум! Бум! Сюди друге очко. На ізі. Зараз цього чубіпіліка винесемо. А ні, в нього третя сила на цій тарілці. Вона дуже галима. Ай! Що ти зробив? Що тобі робиться? Вали. Звали від мене. На, моїм бананом тобі по лобу. Поможіть! Ні, я неубиваємий. Торчи тут, на! Нас обоїх по лоу хп. Ти мене не зловиш, не вб'єш. Горячі корови сюди! На! Боже, як це епічно. Ідеально. Ні, дякую. Мені не треба. Сюда. Третій уровень пропуска. Ага, дякую, дуже сильно прям. Ящичок. Тук-тук. Добрий день. О, нова арена. Нова тачка, якийсь краб незрозумілий. Я його, напевно, ніколи не буду брати. Ущипни меня, может, я сплю. Я не знаю, що це таке. Ну так, добре. Тоді зараз. О, це що за жовта штучка? Бум. Вау. Трюки команди, трюки сезона. Все, трюки закінчились.
Ну, скільки мене тут ще чекати? Боже, як тут медленно все грузиться. Капець. Ой-ой. Ой, иди сюда, реактивний ти кулачок. Ой-ой, спасіть, спасіть. А що ти тепер мені зробиш? А що ти тепер мені зробиш? Ай. Ай. Ай! Відстань. Уї. Ай! Що тобі робиться? Кулачок ти недороблений. Валим сюди. І зараз тобі ще буде в польоті на. Ні! Фух. Я думаю, мені вже корови по башці прилетить. Що ти зробиш мені? Що ти мені зробиш? Вали. Не дотьопати. Лазерна. Ай! Що це за тачка? У мене теж така, звісно, є, але я не знаю, що вона прям така сильна якась. О, щупалки. Так, щупалка ти. Тепер не проїдеш до мене. Поможіть. На. Ай! Щупальці твої боляче. Поможіть. Не треба, я ще молодий, я ще хочу жити. Та затупись. Тож затупись. А, корови! Горячі корови! Як я вижив в тих горячих коровах? Горящих. І що ти зробиш мені? Ай. А як? Чого в тебе такий сильний лазер? На! На! Получив? Ой-ой. Зараз буде опасно. Я не дам тобі побідити. Та затопися! Сюда! Просто розгромив його на ізі. Ти ж я знаю. Дякую. Просто імба. Ню. Так, друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер, друзі, до побачення і пока-пока.